Вітаю, друзі! Я зробив це відео декілька днів тому назад і, чесно кажучи, вагався, викладувати його чи ні. Я дуже добре розумію, що це відео зараз визове таку хвилю хейту, хвилю недорозуміння, але ви знаєте, що я завжди намагався бути відвертим, чесним, чесно відповідати на питання, чесно відповідати за все, що я кажу. І я в кінці кінців вирішив, що все ж таки я це відео викладу. Більш того, я впевнений, що це відео допоможе українцям, які вміють працювати з інформацією, які вміють думати. А, і, на щастя, більшість моїх глядачів, більшість моїх підписників саме такі люди. Я впевнений, що це відео буде для вас корисним. Отже, дивіться відео. Будь ласка, залиште мені, напишіть мені в коментарях, що ви про все це думаєте. Я буду чекати на ваші відгуки.
Вітаю, друзі! В нас ще один гарний день в Манітобі. Яскраве сонце, але мороз. Ех! Але річ в цьому відео піде не про погоду у Манітобі, а піде про таке. Майже кожного дня я все ще отримую імейли. Я вже отримав візу по cuaet, і то, і се, і таке інше. Порадьте, будь ласка, чи варто мені їхати до Канади з такими-то, такими-то даними. І в цьому відео я надам вам мої відповіді, мої чесні відповіді на подібні запитання. Я надам відповіді, базуючись на моєму знанні Канади, на моєму особистому досвіді життя в Канаді і, звичайно, на моєму особистому досвіді життя до Канади. Так? Тобто я надам вам максимально чесну інформацію, що я про все це думаю, і наведу обґрунтування, чому я так вважаю. Отже, якщо ви хочете знати, чи поїхав би я до Канади зараз чи ні, дивіться це відео до кінця, і я впевнений, ви дізнаєтесь багато корисної інформації.
Але, по-перше, ніж ми з вами будемо обговорювати, чи варто їхати до Канади чи ні, чи поїхав би я зараз до Канади чи ні, я, як завжди, хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, залишити декілька слів в коментарях до цього відео і натиснути на дзвіночок. Допоможіть, будь ласка, каналу побороти навалу кремлеботів. Ну а ми давайте з вами зараз поговоримо про переїзд до Канади. По-перше, ніж перейти до «поїхав би я до Канади зараз чи ні», я хочу відповісти на питання таке: а поїхав би я до Канади у дві тисячі чотирнадцятому році? Так? Е, я вже не раз сказав, що єдиним стимулом, таким самим великим стимулом для мене до переїзду, до еміграції, переїзду до Канади, була розпочата у дві тисячі чотирнадцятому році війна Росії проти України. Так? І тоді, тоді переді мною стояло питання, переді мною, перед моєю е, сім'єю стояло питання, куди їхати. Так? Чи ми переїжджаємо десь в інший регіон України, чи що ми робимо. І тоді ми вирішили, що ми спробуємо іммігрувати, і ми зробили цю спробу, в нас все вийшло, і ми емігрували і переїхали до Канади. Якщо би не було тієї війни, скажімо так, якщо би було так, як воно було у дві тисячі чотирнадцятому році і до цих подій, до розв'язаної цієї війни, я би в Канаду не переїжджав. Це стовідсотково, це крапка. Навіть незважаючи на те, що я дуже поважаю Канаду, я люблю цю країну, в мене тут пройшли вісім фантастичних років. Але на дві тисячі чотирнадцятий рік в Україні в мене було багато можливостей для всього. Для всього більш можливостей, ніж у мене тут, і ніж в мене будуть тут можливості. Так, станом на дві тисячі чотирнадцятий рік я би до Канади не переїжджав. Я сподіваюся, що це зрозуміло. Більш того, хочу вам сказати, що у дві тисячі дванадцятому році в мене була е, можливість переїхати до Австралії, емігрувати. Я літав в Австралію, я там провів півтора місяці, дивився на страну. І в дві тисячі дванадцятому році я знов-таки обрав Україну, я вирішив пригальмувати цей процес з Австралією. До речі, потім я шкодував, що я це зробив, але в дві тисячі дванадцятому році я прийняв рішення, що я залишаюсь в Україні і я не буду емігрувати до Австралії. Отже, зараз ми переходимо На сьогодні, так? Чи переїхав би я до Канади сьогодні, чи ні? Знов таки хочу сказати, що в мене немає досвіду життя в Україні після дві тисячі чотирнадцятого року. Так? Я не знаю, як там змінилось життя, але якщо я повертаюсь думками назад і порівнюю зараз з життям у Канаді, так, і зважую на вежах все те, що я знаю про життя в Канаді, то я можу це питання розбити на декілька «но». Перше, я зараз в Україні, в мене є віза cuaet, в мене є всі можливості, і я думаю, чи їхати мені до Канади, чи ні. Перше, на що би я звернув увагу, яка в мене англійська. Якщо в мене зовсім немає англійської мови, чи англійська дуже слабка, так, на рівні школи, я можу вам сто відсотків сказати, в Канаду би я не їхав. Це крапка, це сто відсотків. Знов таки, це моє персональне таке рішення, я би не їхав. Якщо би я зараз був в Україні, в мене немає англійської мови, в незалежності від того, ким я працюю, чи я висококваліфікована людина, чи я просто робітник десь на заводі, чи на е, фабриці, чи на шахті, я не поїхав би в Канаду, тому що зараз я знаю сто відсотків, в Канаді мені було б набагато важче, ніж в тій ж самій Україні чи в Європі чогось достигнути, там зачепитись і таке інше. По-перше, в мене висіло би десь там в підвищеному стані можливість отримати піар, так, тому що для отримання піара всі, всі бонуси від життя в Канаді починаються, коли у вас є, є піар. От коли у вас є піар, от тут от починається е, нормальне життя, так? І знов таки піар дає доволі такі класні плюшки, але знов таки, чим краще ваш, ваша англійська, тим краще ваше життя. Але навіть наявність піару вже щось дає. Так от, без англійської мови е, працювати, приїжджати сюди до Канади, працювати де доведеться, працювати важко, зранку до вечора, е, часу на вивчання англійської мови не буде вистачати, це буде як білка в колесі, і стовідсотково не зможете реалізувати себе, принаймні я це розумію, так, я би не зміг би реалізувати себе тут у Канаді, це було би нервотрьопка, важке життя, таке інше, без якихось чітких перспектив, що окей, це важке життя для мене на рік, на два, але потім стане краще. Миритись з важким життям три, чотири, п'ять років і Більше я би не став. Так, тому я відповідаю, що без англійської мови, незважаючи на те, хто я є зараз в Україні, я би в Канаду не їхав. Я би швидше поїхав би до Європи, там ближче до України, там простіше зачепити за якусь таку роботу, принаймні війна закінчилась, повернутись до України і робити те, що ти робив до цього, чи в Україні надалі реалізовувати себе, але е, я би не їхав. Другий варіант. В мене непогана англійська мова, в мене робоча професія. Чи їхав би я до Канади, чи ні, я би дуже-дуже гарно би подумав в цьому випадку. По-перше, я би проаналізував, які зарплатні по моїй професії у Канаді, в тому чи іншому регіоні Канади. Якщо зарплатня по моїй професії буде вища, ніж, потенціально вища, ніж двадцять п'ять доларів на годину, в такому разі я би ризикнув би поїхати. Я би ризикнув би приїхати в Канаду, знайти роботу. В мене є англійська, я би швидко зміг би податися на е, якусь еміграційну програму, щоб на протязі перших двох-трьох років отримати цю програму і не зависати, і не залежати від роботодавця після того, як сплине термін моєї візи по CUAET. Так? Якщо би я був впевнений, що я на протязі двох-трьох років отримаю піар, що ці два-три роки я не буду виживати, я не вимушений буду працювати де, де доведеться, а в мене є чіткий план і в мене є професія, яка надає мені можливість заробляти, пусть там двадцять п'ять годин баксів на годину, це не для е, люксового комфортного життя, але для більш-менш комфортного життя буде достатньо. В цьому випадку я би поїхав би. Якщо моя професія, я дивлюсь, не дозволяє такий рівень життя, якщо в мене доволі таки немає більш ніж шістдесят-сімдесят відсотків е, можливості отримати канадський піар на протязі трьох років, я би дуже-дуже е, хорошо замислився, чи треба це мені, чи ні. Чи я з цією ж професією можу приїхати десь до Європи, і там е, набагато дешевше життя, там е, є маса інших плюшок, які би я міг би використовувати прямо, прямо зараз, коли, коли я туди приїду, чи залишитись в Україні. Це вже б залежало від того, який мій рівень життя в Україні на цей час. Так? Третя ситуація. В мене непогана англійська, в мене гарна професія.
І, що найважливіше, я можу цю професію швидко підтвердити в Канаді і почати працювати по своїй професії. Це те, що було зі мною. Так? В мене гарна професія. Підтвердити мою професію зайняло часу, але цей час не вплинув, він не обмежував мені в роботі. Тобто я працював агрономом і паралельно підтверджував мою професію. Так, я знайшов такий шлях. Я на це витратив деякий час, але я знайшов шлях, як це мені все скомбінувати так, що я не втрачав нічого. Так, непогана англійська, непогана можливість заробити, підтвердити свою професію, не треба важко фізично працювати. В мене достатньо залишається часу для спілкування з моєю родиною, проводити час з родиною. Так, в цьому випадку я би не думав би ні години. Я би зібрав би вещі, запакував би всіх своїх рідних і дунув би в Канаду. І у Канаді, маючи англійську, маючи гарне, гарну освіту, маючи гарну професію, підтверджену професію, я би дуже швидко отримав би цей піар і вже б насолоджувався б життям би тут у Канаді на повну котушку, незважаючи <laughs> ні на що, так? І останній варіант. В мене непогана англійська, в мене хороша професія, але в мене немає можливості підтвердити цю професію в Канаді. Чи підтвердження займе дуже багато часу, чи дуже багато грошей, і невідомо, коли я зможу її підтвердити, і коли я зможу працювати по своїй професії. В цьому випадку я би сто відсотків також в Канаду би не їхав. Я би залишився би чи в Україні, чи переїхав би до Європи. В Канаді у вас при такому випадку немає шансів реалізувати себе як професіонал, реалізувати себе як людина. Ви вимушені будете працювати довгий час знов-таки на будь-якій роботі, яку ви зможете знайти. Це важка робота, фізична робота. Так, я зараз вже чую навіть через екран, як мені тут розповідають, ти нічого не розумієш, заради дітей, заради майбутнього, ми щас зараз, ми будемо машини грузити, вагони розгружати, ми згідні і все таке інше. Я все це дуже гарно знаю, так? Я вже живу не перший день на цьому світі, і я працюю з людьми багато років. І я стовідсотково знаю, що такі е, розпотякування, вони гарні до тих пір, Поки ти не відпрацюєш важко перший тиждень, перший місяць, і декого хватає до першого року, так? Але якщо ви всю, все ваше життя, ви навчались, ви працювали інтелектуально, ви е, вирішували питання, ви зовсім іншого складу розуму людина, і вам доводиться тупо брати і тягати на протязі тижня, на протязі місяця, на протязі року, то я знаю, що буває в такій ситуації. В такій ситуації людина каже, да гори воно все синім пламенем, так? Я поїду туди, де я буду знов себе відчувати потрібною людиною. Людині треба не тільки гроші, так, чи ще щось таке. Людині треба відчувати себе потрібним, бути е, потрібним е, і робити щось корисне, так? І, але якщо ви робите те, що вам не подобається, і ви не відчуваєте від цього жодної користі ні для себе, ні для свого розвитку, ні для інших людей, як то коли, як ті, як люди, які біля вас, які ось вони дивляться на вас кожного дня, то в такому разі, я знаю, люди зламлюються дуже швидко. Отже, якщо би я був би, не був би впевнений, що я зможу підтвердити свою професію, свою кваліфікацію швидко і почати працювати в Канаді доволі швидко, окей, я би, може бути, би, був би згоден почекати десь півроку, поки в мене все це підходить, проходить, так? Можливо, рік, але не більше. І знов таки, щоб не вийти за межі цієї cuaet візи, яка в мене є. Я дуже не люблю залежати від роботодавця, так? Хочу це на цьому наголосити. Якщо б я, якщо я маю змогу отримати мій піар на протязі цих трьох років, і я не залежу від кого, від кого, то я би поїхав. Якщо я відчуваю, що ні, я буду залежати, я буду вимушений працювати важко, я буду вимушений робити те, що мене, мені не подобається робити, те, що я ніколи не робив, те, чому я не хочу навіть навчатись робити, в цьому випадку я не поїхав до Канади. Зараз я вам відкрию секрет. Я вже його казав у моїх попередніх відео. Навіть зараз, живучи тут у Канаді, час від часу я поглядаю у бік Європи. Так? Е, так, тут багато плюсів. Я не маю досвіду життя в Канаді. Я розумію, що, скоріш за все, це там шило у моїй п'ятій точці. <laughs> Я людина така, яка любить їздити, переїжджати, щось змінювати в моїй, в моєму житті. До речі, моя, моя дружина, моя сім'я від цього страждають. Вони за голову хватаються, кажуть, да згамонись же ти, скільки можна вже. Але час від часу я туди дивлюсь. І, і я вже це казав у попередніх моїх відео і продовжую казати на зараз. Єдиний жирний плюс Канади в порівнянні з Європою, наприклад, так, чи на, навіть в порівнянні з тим же самою Україною. Я бачу це, якщо тільки ви швидко отримаєте постійне резидентство і отримаєте всі ці плюшки від постійного резидентства. Як у вас буде набагато більше соціальних захист, захистів. Ви не будете дуже турбуватися, якщо ви потеряєте роботу. Так, ви будете отримувати е, підтримки по безробіттю, ви будете отримувати е, різні виплати на оплату вашого житла і таке інше, і тому подібне. Тобто єдиний плюс Канади – це е, прозоре, швидке отримування, отримання піару, якщо ви, звісно, зможете його отримати. Так? Тому що для отримання піару все ще треба пройти деякі шаги, зробити деякі кроки і багато чому навчитись. Я сподіваюся, що я довів вам мою думку, довів вам мої аргументи, і ви зрозуміли, що я маю на увазі, так? Я також сподіваюся, що ви не забудете підтримати мій канал, поставивши вподобайку цьому відео, залишивши декілька слів в коментарях до цього відео, натиснувши на дзвіночок і підписавшись на мій канал, якщо ви ще не підписані на нього. Допоможіть, будь ласка, каналу побороти навалу кремлеботів. Допоможіть, будь ласка, іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. Ну а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!